Оформити ДТП самостійно, без працівників ДАІ, зекономити час та мінімізувати труднощі в дорожньому русі можуть власники автівок, оформивши європротокол. Якщо власники транспортних засобів за спільною згодою заповнять бланк такого протоколу, то вони також звільняються від адміністративної відповідальності. У ДАІ нагадують, закон діє вже 3,5 роки і закликають водіїв використовувати європротокол, якщо сума шкоди, заподіяної внаслідок ДТП, не перевищує 25 тисяч гривень.
Водії і в подальшому телефонують на 102, телефонують на чергову частину ДАІ, викликають працівників, щоб оформили ДТП. Хоча закон вступив в дію ще з 19 вересня 2011 року. І я думаю, що треба все одно рухатись нам в цьому напрямку, щоб вивільняти працівників ДАІ від тої роботи, яку можуть зробити самі водії.
При оформленні дорожньо-транспортної пригоди правильність заповнення та обставини аварії перевіряють у страховій компанії, а не працівники ДАІ.
Страхова компанія є тим органом, можна сказати, дізнання, так працює в режимі ДАІ. Вони повинні перевірити правдивість тих пояснень, які надаються учасниками ДТП. Буває не часто, але буває, що люди думають, ага, є така можливість не викликати ДАІ, і ми там собі можемо зробити так, як ми захочемо. Кожна страхова компанія взагалі вимагає, щоб були такі фото з місця ДТП, якщо туди не виїжджав аварійний комісар.
За словами аварійних комісарів, які прибувають на місце ДТП, оформлення європротоколів – поширена практика серед водіїв молодшого віку.
В основному оформляють ці повідомлення про ДТП дуже часто водії таксі, в основному, і водії маршрутних транспортних засобів. Вони вже знають, чітко <laughs> розбираються. І водії вікової категорії десь до 40 років. Вони також дуже часто складають ці європротоколи. От. Інші їм сложно.
Бланк європротоколу може отримати кожен автовласник, який уклав договір обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності. За словами працівників ДАІ, впровадження практики складання таких повідомлень про ДТП заощаджує час та нерви водіїв та є ще одним кроком до євроінтеграції України.